А чи знали ви, що в природі існує F N F N C? Це суміш калаша, емки, правда? Ще чогось. І Діма мені розказав, що він воював в Індонезії з гіпопотамами бельгійською гвинтівкою F N F N C.
В семидесятом году.
В сімдесятому году, коли ще не народився. Так от, показую лайфхак, раптом пригодиться, як дістати ручку зведення з цієї гвинтівки. Мені Діма не показував. Я просто методом тика вже півгодини намагалася це зробити, і в мене вийшло. Сподіваюсь, зараз теж вийде. Значить, зводимо. Тут є отакий закруглений пазик, з якого напівзакруглений прямокутничок ручки так легенько вилітає. Все, ми дістали. Но тут починається саме цікаве, як його поставити назад. Що це таке, шторка? От. Я думала, що цю шторку потрібно просто трошки відкотити. І я вже не знаю, скільки часу я намагалася оцю штучку, кінець рукоятки, Діма, засунути от сюди. Але воно не заходило. Що потрібно зробити? Значить, затворну групу ми трошки підіймаємо, і тут, відповідно, є паз для цього. І цю шторку треба не просто відсунути, а треба припідняти. Вона має таку властивість. Всовуємо ручку, попадаємо в пазик. Отак, отак знімайте. З цього боку. Трошки нігтиком відсовуємо шторку і легенько сюди заходимо. Все, ми впорались.
Давай ще про гіпопотамов.
Бельгії попотами в Індонезії воювали <laughs> бельгійськими F N F N C.
Перемогли?
Не знаю. Ну, ми ручку точно перемогли. Ура!